Всім привіт! Поки надумалася вийти, вже такого сніжку немає. Попила кави, якраз встигла нагріти воду в чайнику, поки вимкнулось світло. Ці вже поснідали, хтось на дворі, хто в хаті. А я зараз піду... О, вітерець такий. Я зараз піду повішаю прання, ну, в пакеті виносимо. Знаєте, хотіла раніше купити якусь корзину для білизни. Потім думала, може сплести з ротангу. Але вирішила, що пакетом якось нам... <laughs> Ми всі десять років на цьому дворі виносимо прання пакетом. Трохи в нас розтало було за попередні, не за вчора, а за позавчора і аж за позавчора йшов дощ, сильний дощ, наче влітку. Але він усього снігу не з'їв. Трошки втрамбувалося, але морози йдуть, земля не гола. А вчора все почало підмерзати і трішечки отак припорошує сніжком. Чуть-чуть. Не такий, звичайно, як західну частину України завалює. Бувало і в нас таке, не без цього. Але дуже співчуваю. Бачила відео щойно, поки каву пила в Тіктоці, що Тернопільщина, Бучацький район. Сподіваюся, я правильно сказала район. Бучанський чи Бучацький. Там взагалі треш на дорозі, бідні люди позастрявали прямо в машинах, по такі заметілі. А я вчора попрала, це не сьогодні я прала, це вчора два рази. Увімкнулося світло і в останній момент помінялось, помінявся графік. Он, випустили ще гвардію. Нутелка вийшла, базікало. Чого базікало? Бо базікає багато, він дуже балакливий котик. Вчора виключили, уключили світло з шістнадцятої до двадцятої. Вдень були аварійні постійно. Вдень у нас світло було півгодинки. Потім включили о двадцятій. О п'ятнадцятій тридцять включили, о шістнадцятій вимкнули, о двадцятій і вже мало б бути до півночі. Я на радостях загрузила раз пралку, година прання, другий раз пралку. Заходжу в особистий кабінет, дивлюся з двадцять другої до півночі. Думаю, чи встигне моя пралка. І якраз прозвучала мелодія закінчення прання другий раз. І буквально десять секунд і світло вимкнулося. І я вже не стала по темному виносити, бо то я вмикаю світло під будинком, щоб повішати, там он попереднє прання ще висить трохи. І я так його в пакеті залишила до ранку, тому зараз буду розвішувати. Що хочу сказати, можна вбитися. Такий пухнастий сніжок, а під ним суцільний лід. Ну, йдемо вішати.
Глянуть, скільки морозу у нас. Аби не ці дощі. Ото дивіться, скільки зараз. Але зараз уже за восьму. Ну, у восьмій виключили вже пів дев'ятого точно, якщо не більше. Все ніяк не заберу, не висушу халат котячий. Попраний. Вчора ми повісили сало. Витягли два куски, розрізали його ще на два, щоб усім хватало, щоб усі вміщалися. Хоча тільки що йшла сюди, то десь чула звук крил голубів. Десь. Поранка йде повним ходом. Пораємо все, дивіться. <laughs> Усю птицю.
Це не те, що скажете доброго ранку, люди добрі. Скажете, Наташа, знімай, вона вибігла. Ні, це кожного ранку.
Ні, це кожен ранок такий ритуал. Он уже жир у сітках овечий. Он там щось погано клюють. А тут ось уже аж розірвали.
А десь учора батько теж вішав, м'ясо розділувало так.
Он, он воно, он.
А ото свіженьке.
Да, свіженьке. А це вже ось навіть сітки розірвали.
І два,
Так.
два куски сала витягли. Кажу, давайте поріжемо на дрібніші кусочки.
Щоб більше ж прилітало їсти, бо...
Усім хватило. А як шпак прилетить, так так фігачить оте, отой жировеч, і ото він, навірно, й порозривав сітки.
А дятел?
Ой, шпак, кажу, дятел, дятел, а я за шпака.
Дятел тут працює на всю котушку.
Ой, дятел, там такий шнобак. Ото він, певно, й порозривав. Усі оці. Малинка спить.
То я, то я, то я туди добавлю, а це ось таке простих гарбузів з кашовиків. Ось сюди кидаємо.
Так, повісила я високо дуже. Треба хай перевісять, нерівно висить.
Вчора прилітали, дивились, дивилися, що не чорні соняхи, дай поїли.
Отож.
Бо чорних соняхів не так то й багато.
Оцієї самої не, не вистачає. Ми ось як усі підемо з, з двору. Ох, тут такий движняк, тут такий починається движняк.
Ось і сюди. А ні, тут я не буду поновлювати, батько, мабуть, сипав. Багато не насипаємо, бо якщо косий сніг іде, так замітає, тоді мокре їм їсти.
Ага. Он уже, дивіться, прилітають.
Ось на стіло сюди сиплемо.
Хочеться їсточки.
Тут ще, може, яке дрібненьке.
Там можна ще вибрати, там он є, дивися, кашечки.
Там он є ще дрібненьке, а ось так ще насипаю купочками. Бо
Ніде так схова...
птички, птички, а теж люди добрі не миряться між собою.
Ніде так сховатися, щоб зблизька їх зняти, а здалеку виходить розмите відео. Їх тут стільки. Он сало їсть, зараз приближу. Дивіться. Так само і до цієї кормушки. Вона тут, вони як прилітають до цієї кормушки, я вчора з вікна бачила, вона отак крутиться просто. Їх отам стільки, отакий движуха така йде.
В очереді, в очереді вони сидять на оцьому винограді.
Ага.
Оце отутечка. Та літать, ті прилітають на виноград, сідають.
Он, дивися, вже сидить, жде на персику.
Он піде отуди до столика і подивись, познімай людям, як он вже на, на яблуні. Може, приблизиш трошки.
Да, видно, видно. О, потікали. Я щойно приближала. Он стрибають, бачите.
Їх тут сотня. А?
А, <laughs> базікало.
Охотник.
Мир-мир-мир. Їх багато.
Питаєте, чому я його звем Базікало? Я його зву Гуки.
Я вже казала.
Того, що він бігає, чи сидить, чи бігає. Мер-мер-мер, мер-мер-мер, мер-мер-мер.
Він мовчки ніколи не ходить.
Ні.
Дивіться. І сюди ж будуть прилітати. Просто не вистачає однієї годівнички. Їх багато. Їх там дуже багато, за гіллям не видно.
Нічого не дамо пропасти. Хіба вже яка?
Вчора після обід дуже багато горобців було. А що я ось сюди йшла? А, як з бусею вийшли ввечері гулять. Ось тут вони долі даже собирали, що там попадало насіннячко мояке. Горобців багато було вчора. Уже й горобців припекло. Е, ні. Сидить, жде. <laughs>
Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг сховатись заєнько, ялиноньки нема.
Вівці на дворі. Вичищаємо. Вчора були тут і вдень. Вранці випустили, там погодували, тут вичистили і знову впустили. Все вичищається лопатою. Немає такого. Через те я раніше казала, як я дивуюся тим, хто вичищає раз у тиждень. Ягнятка, якщо маленькі є, з ягницями, з мамками, і вранці, і ввечері. В одне й те саме другий раз ми не запускаємо. А то дивлюся, раніше дивилася, просто попадається, коли е, тирсою підстілають і не вичищають мой тиждень, а тоді вивозять такі гори. А йду. Ой, тут, тут було калюжі, тепер таке позамерзало нерівне. А чого учора вони вдень також були в сараї? Тому що ішоло, два дні йшов дощ, все розставало, і отам у них була калюжа. Їм отуди все текло, все було мокре, нам їх жалко. Ми вчора вранці вичистили, підіслали, сінця поклали і знову їх на день туди в сарай. Сьогодні будуть на дворі, воно вже підмерзло, сухше. І їм не холодно, з такими шубами їм не холодно.
Да і, і непривичні вони.
І непривичні. Учора вдень їм було дуже непривично, ну, а нам жалко.
І непривичні вони.
Ми як купили були собі коня, і знаю, стояв він у нас на дворі, і не було отакого піднавісу. І, і ми лежимо вночі літнього часу, і йде дощ грозовий. Боже, думаю, як там наш кінь або вівці.
І, гро...
Хоча
і грошей лишніх не було, тому поїхали беушний шифер брали. Так же? Чи дивились тільки на беуші?
дивилися, подивилися, а він на чотири гривні тільки дешевший від нового, так ми нового взяли. Ми нового взяли.
У мене політика господарювання така, щоб усе було поховане.
А ото все побите, зараз напиш, можуть подумати люди, з чого у вас все побудоване? Та все ж барани працювали.
Тут, тут взагалі стояла сама сітка. А потім, коли вже стали класти сіно, вони через сітку стали доставати зерно. Тому чоловік поставив ото такий, ой, сіно, вибачаюсь.
Сіно доставати.
Тому чоловік поставив ото такий, воно й було побите по дві хвильки, там по три, по чотири, але рівно стояло.
Але рівно стояло.
Ну, а знаєте, барани є барани. Їм же ж треба сюди доставати і між, між собою б'ються.
Що там он побили як стіну.
Або просто, просто розганяється і б'є. Тому то не страшне. Вони не поранилися ним і не пораняться вже, де дуже таке стирчало Повибирала я, повиносили хлопці, а це до весни.
Хоча, як на попередньому дворі ми тримали овечок і до двадцяти голов доходило в нас, то влітку, коли йшов грозовий дощ вдень, вночі вони ночували отак само, як отут, криша, все як треба. А вдень, коли йшов грозовий дощ, ми ніколи їх не ховали. Мокли. Зате в них руно таке чисте було да біле, якщо дуже тепло.
Ну, це, це влітку. Влітку, коли дуже тепло, вони в нас паслися на вигоні за двором. І на вигоні за двором у нас було там біля колодязя, був загін, була такий кущ, не дерево, а кущ такий відріз клинка.
Клинка.
І ми під тим клинком зробили їм дві загін, поділений на дві частини. В одній частині вони жили, от ми попасли вранці, напоїли їх коло колодязя, і вони в ту, у той загін самі вже йшли. От. А коли вже там було дуже грязно, ми їх переганяли в другий загін, а той вичищали, і той загін підсихав. От. А коли...
Ну, хтось ходить там.
А на ніч ми забирали їх у двір. У нас у дворі був загін, тамечка до города близьке з годівницями.
З кормушками.
От. А якщо вже було зовсім холодно, то ми забирали їх. У нас там була така, це було третє місце, ятка, так сказати.
Ще третє місце життя.
Ну, такий холодне воно приміщення, ну і стіни, і криша, і забетонірована підлога, так.
Але вітер не дме.
І ми підстилали, і все. Тому, тому ось так, у мене політика господарювання така, що треба, щоб усе було накрите.
Жалко.
Через те чоловік мені каже, тобі аби лається, тобі якби лається, бо я ж не лаюся командою, кажу, хлопці, ну давайте зробимо під навіс овечкам, ну давайте зробимо.
Он як. Он їдять.
Ну хоч чого-небудь. Як же їм жить, як воно дощ ллє на їх, сніг мете, вітер.
Хрумтять гарно. Вітер.
Хай їм, хай оце сьогодні мінус вісім на дворі. Ну, вони всякому такому затишку, на голові їм не летить. Учора вичистили те, що калюжі поналивало. Сьогодні підмезло, да й ратички сухенькі. Ну, ну яке ж із його буде толк?
Да.
Хоча прилетів, люди добрі, нам коментар. Я не обіжаюся на коментарі. Я просто хочу довести все це до, до ладу. Де ми показуємо поросяток, і написала людина коментар, що такі гарні поросятка, а люди цього не розуміють. І в дужках написала, чи то не люди, чи вбивці.
Не люди, не люди, не люди.
Вбивці, якось так, так написала людина, от, що не розуміють, що поросятка то виростуть і їх уб'ють на м'ясо. І не розуміють, що поросятка теж хочуть жити. Люди добрі, ми все розуміємо. Але ж я вам розкажу діалог. Діалог двох людей, чоловік і жінка. Жінка каже на чоловіка, ти знаєш, як тебе називають поза очима? Меценат. Ти свої гроші швиряєш в нікуди. А він на неї каже, А ти свої гроші програєш у казино. А вона йому говорить, я гроші в казино не програю. А що я на ті гроші купляю фішки, так це пластмаса.
Фішки? І програю фішки.
І прода-, і програю фішки. Так що, люди добрі, той, хто не тримає свиней, звісно, ви їх не вбиваєте, не годуєте. Але ж ви йдете в магазин і ви купляєте всі м'ясні продукти. А ну скільки на населення України, скільки вегетаріанців знайдеться, які не їдять взагалі ніякого м'яса? Так.
На вітрині воно не рохкає й очима не кліпає.
Так. Це ж не, це ж не гроші на вітрині, не, а флешки, так сказати.
Фішки.
Чи фішки ті. Вибачайте. А я без м'яса не можу жити. Хоч чуть-чуть, хоч кожний день по кусочку, а, а буде. Чи то, чи то м'ясом, чи то продуктом уже якимсь. Тому не кажіть. Тримають усі і тримали спокон віков у селах. Не було жодної хати, жодного сараю, щоб у сараї не рохкало. Жодного. Моя баба Милашка, яка вже була старенька, сімдесят років, а кожного року від Різдву різала поросятко. Хай не двісті кілограм, може вона його догодувала тільки до ста. А мо й ста не було. Ну, все рівно вона різала. Тому, кому жалко, не їжте. Жалко й нам, я не кажу, що ми звірі. Жалко й нам, але таке життя. Хто вже його державі годував, хоч тих поросяток, хоч тих. Ви думаєте, це все легка праця? Хоч оце вівців ми годуємо. Я і, і казала, і казатиму, ми їх тримаємо на м'ясо. Це не легка праця. Ось. Їдять сіно і на мене вже он поглядають. Показуй, доцю, що я буду робити. Беру качан. У нас є, хтось скаже, купіть собі те, що обчищать качан. Є у нас там стоїть.
Є.
У, там ми чистимо, де дерть мелимо, туди приносимо качани. Там чоловік зробив желізна така йомкость, прикріплена. Та тарадайка, що качан уставляється і треться. Я туди не хочу ходити, у мене ось тут. Тут товар, тут вівці. Тому я роблю ось так. Коли кукурузу молотять, в колгоспі то по барабану, а люди молотять кукурузу, оці ж качанчики, вони залишаються на городі, їх уже ніхто не собирає. От. А чим мені вигодніше виламати качани? Тим, що, дивіться, і сирі качани, але може десь якийсь трішечки, дивіться, побілів, прицвів. Ну це, це не біди. Він не, не чорний і не погнив, десь уже так дуже багато да откинеш, якщо. А тим, що ще й зберігається качанчик. Качанів оцих як на треш від рода, якщо вони сухі, бо це ж вони сируваті. Так ви знаєте, як горять у грубі.
Тепл- Тепловіддача від них дуже велика.
Ось так.
О, пустився сніжок.
Вони знають, вони в курсі справ, що це для їх дариться зерно.
Петрушка
Петрушка. Петрусь, ой, лихо.
прийшов, подивився.
Не Петруся, лице біле, чорний вус, а за того Петруся била мене матуся.
Вони вже просять.
Прошу. Давай, давай. Ой, Боже, яка хвірточка вузька, не, пов... не повернетесь.
У трьох не пролазять, ні?
Удвох.
А, у двох. <laughs> Петрушка. Хто там м'явкає? Ох, яка Вікуся, йо-майо, троє. Ото вона. Ну, ще вим'я мале в січні. Може, в січні ще й не буде. Хіба під конець, хоча навряд чи ні. Думаю, що в січні не буде вона. Ось вона. М-м, Ой-йо, точно троє. Троє четверо. Я вже дивилася в інтернет-аптеках харчування. Зе Це М, замінник цільного молока для овець, для ягнят.
Підожди, підожди.
Ох, у Вікусі пузо здорове. Кажу ось людям, що дивилася вже в аптеці, зробила замітку на ту ветаптеку, де продають Зе Це М для ягнят. Бо дуже,
Оце, де ти стала, дивися, не посковзнись, бо була калюжа, і за ніч натекло, видно, ще і замерзла.
із... дуже в неї пузо здорове. Добре, як троє, а то як четверо, так взагалі. Ну, надивилася я. О, чому так темно? Надивилася я замінник цільного молока.
Он покажи, як їдять кукурузку, ось у дірочку дивися.
Тихо, тихо.
Да? Тільки шамкотять.
Ага. Знаєш, наче ото як град іде по криші.
На ранок кукурузка, а на вечір, якщо є, лушпайки від картоплі, очистки варю. Сьогодні вже поставила, он буду варити, на вечір затовчу яшною дертю і на вечір їм будуть лушпайки. Якщо немає, то не даю нічого на вечір, а кукурузку раз у день.
Ай, смакота.
Колись е, я розмовляла із людьми із міста, лежала в лікарні, і збалакалися про село, про господарство. Діти мені телефонують, я розмовляю ж по телефону, вони чують, що я кому там гов- кажу ко- дітям по, по господарству, як що треба робити, що кому тамечка. От. То вони дивувалися, були дуже здивовані, що у нас кожна вівця, кожне порося, от, е, корова тамечка, і були такі курі навіть, що в нас мали своє ім'я. Як це ви всім ім'я даєте? Так. На- Окотилася вівця, народилося троє, хай ми кожного дня і не називаємо їх так. І вони не, деякі й не розуміють, що це їхнє ім'я. От, але образно ми знаємо, що якого баранчика тамечка, чи яка ягниця буде котитися, давай. Варочку залишили, білочку зарізали. Вона й не знає, що вона варочка. Ну, ми знаємо, що вона варочка в нас.
<laughs> Прийшов. М'ясоїд.
І куриця в нас була, мать Тереза, і петух Петя, Петя, він біжить, такий, що був.
Да.
А куриця мать Тереза, бо своїх курчаток, о, квочка водила курчаток, і вони ще були дуже маленькі, на, їм навіть по місяцю не було, і вона кинула. А ця курочка квохтала, ну ми її на яйця не садили. І вона без сидіння прийняла отих усіх курчат і водила їх майже ціле літо. Тому ми її назвали Мать Тереза.
Дуже довго водила. Може, й три місяці вона їх водила.
І, до речі, всі тварини, які помирають своєю смертю в нашому господарстві, таке як котики, собачки, оті, ота сама мать Тереза, отой пітушок теж помер своєю смертю. Всі вони поховані на старому дворі у садку. У нас там кладовище для наших звірів. Ми не винесли жодного собаки з двору, щоб десь поховати її. На цьому дворі в нас була вівчарка, теж пішла від нас, вона похована в Наташиному квітнику.
Да. Біля, біля мого дельфініума недалечко.
Може, це для кого? Може, це для когось і дико, але ми
Ой. Так, все, все, виходимо.
не виносимо.
Виходимо, <laughs> виходимо. Ой, виходь, давай, давай, іди ти вперед, бо впадеш. Іди. <laughs>
Нас, та не закривай. Нас атакують, да?
Атакують.
Що ні, Джоні? До речі, йому буде в березні місяці три роки.
Ну, дуже хвайний, я не хочу його позбуватися поки що. Ні-ні-ні, а поплавай.
Да? Сьогодні, Джоні. Ти мій хороший.
Під'їв?
Да. Та не голодні, чого ж вони голодні, Боже. Відро таке велике, гарбуз із буряком. Гарбуз, до речі, вже кінчається. Тому кажу чоловіку, добавляй трошки бурячка вже їм. От. Кукурудзка, сіно. Двічі в день. А, а сіно, бачите, он, то ж жовтіє, то ж ми не підстилали, то ж сіно вранішнє пішло вже.
Ото попід ногами. Все, все.
А ти дивись, ось ця яка пузата за цієї сторони.
Ага, да.
Да, дме. Це вони знають, що я їм ще сіна доброго добавлятиму.
Неси.
Водичка он їм несеться. Так, давно ми не показували наших хрюшок. Хрю-хрю. Принесли вам ще доброго сіна. Воду п'ють. Влітку в них вода стоїть постійно. Міняємо тільки. А зараз поставити воно замерзне. Тому напуваємо, приносимо.
Оце можна тут бути чистому. Випустіть мене, будьте добрі. Люди мої добрі. Заходь. Петрушка, пий воду. Не хочеш? А, гидота, ще й кормами виридує.
Молока неси.
Петрусь.
Чому в тому році ми Петрушку, оцього білого барана, напували молоком, я купувала, а в цьому році я не знаю, як буде з молоком далі. Можливо, в людей піде корова в запуск. Я не питала. І де я тоді його буду брати? Тому розглядаємо варіант, якщо буде більше, ніж двоє ягнят у ягниці, в неї фізично не хватить сили вигодувати їх
Ну, до цього відступи, хай батько почукає.
усіх. Тому розглядаю варіант купити.
Тікай сюди, тікай, бо воно може.
Куплять.
Ти не той, не, на дрібне не бери. Ні, ні. Аби були трошки зарубні. О, там вода не треба.
А, там кальде.
Там вода під низом, дивись. Я думала, воно промерзло навпів, щоб поцюпав, щоб трошки ноги в овечок не розпробивали. Там вода не треба.
А цей Петрушка в нас вигодуваний повністю руками. Із першого дня життя.
Коли були свої корови, то такої проблеми не ставало в нас. Але ж, ну нічого. Замерзнуть не дамо, подохнуть з голоду теж не дамо.
Да.
Колись моя мама вигодовувала ріденькою манкою. Чекали, поки корова розстелиться, а сусід наділив ягнятко. Хто нас дивиться давно й давно, той знає і пам'ятає.
І в двадцять другому році... Диви який, виходь, ма, виходь, я вийду.
Та не, іди, іди.
Та ну, тебе хоч відро є, по голові його бахнуть, а я <laughs> надінь на голову.
Що ні? Да, ну, по голову.
О.
На, на відерце тобі, бери. Бери відерце, муштруй відерце. А там добре.
Такий він голодний, бачите? Ні, я лучше вийду.
Виходь. Все, люди добрі. На цій веселій ноті до побачення вам.
І куди ти поніс сіно ногами? Заходь давай. Давай, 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 давай.
Виходи.
Давай, давай. О, попих... Попхнуть. О!
Ну, вперти як баран.
<laughs>
О, він злий не на нас, він на всіх злий.
Бачиш як? Він, він на хлопців злий. Петрушці досталося.
Ні, хай стоїть вода.